Наприклад, я особисто вважаю, що дуже великий ефект від санкцій по Китаю і Індії не буде. Єдиний ефективний, дуже ефективний крок, щоб зупинити війну, це буде віддати зброю. І все. Послухайте, ну давайте говорити відверто і реально. Індія отримала п'ятдесят відсотків санкцій.
Так.
Що, що змінилось? Вони змінили, вони змінили купляти нафту?
Нічого із того, що ми бачимо. Ні.
Ні. От. Тому, а, а, якщо не, я зараз не хочу сказати, що ніякого ефекту не буде. Ні. Я вважаю, що максимальний ефект буде, якщо би нам би надали би велику кількість зброї.
Ну, якийсь буде.
То би це би зупинило би війну. Якщо у нас були б ракети, а, а ми не чекали би там, знаєш, там, як, коли ми руками, коли ми готові.
Руками.
Ну, я так вважаю. Ефект буде, але, але не такий, так скажем, успішний, як би, наприклад, би нам би давали би зброю.